У п'ятницю по навчальних закладах Лозової завершили свою тритижневу роботу пришкільні табори. В них змогли відпочити більш ніж 1500 школярів. Вихователі підвели підсумки, відзначили найактивніших і слухняних учнів. Як закриття табору проходило у будинку дитячої та юнацької творчості, далі у нашому матеріалі.
Цього року табір «Дивограй» будинку творчості відвідували кількадесят його вихованців. Педагоги у залежності від віку розділили дітей на кілька загонів, намагаючись проведений в таборі час для всіх без винятку зробити цікавим і незабутнім.
Це всі діти талановиті, обдаровані, і лідери є, і рукомесники, і вокалісти, і танцівники, і спортсмени. Тому ми продовжували те, що ми робили на протязі навчального року – розвивати творчі здібності наших вихованців.
Це і заняття дітей в гуртках за інтересами, і участь їх в масових заходах, і можливість навіть підзаробити. В таборі будинку творчості не перший рік вихователі вводять в обіг своєрідну валюту – дивограйчики. Вона діє лише на території табору і виплачується тільки активним і слухняним дітям.
Багато дивограйчиків отримали ті, хто там допомагали робити середньому третьому отряду конверти. І перший отряд теж много заслуг цей дивограйчиків заробив.
Витратити зароблені дивограйчики можна було під час аукціону, який проводився в останній день роботи табору. Під час урочистого закриття діти веселилися досхочу, демонструючи свої таланти, співаючи, танцюючи, граючи в ігри, розповідаючи вірші.
Я тут шила, вижигала, на фітнеси ходила. І ще нам на руках рисували, на щеках. І для рук ще робили масаж мальчики.
Мне здесь понравилось ходить на кружки и проводить всякие конкурсы.
Діти всі здружилися, знайшли нових друзів, хтось щось дізнався про щось нове, хтось далі розвивав якось вокалісти, танцівники свої здібності. Хтось вперше свій талант знайшов або проявив. Бо ми завжди своїм дітям говоримо, що неталановитих людей не буває. Для того, щоб людина зрозуміла, в чому вона талановита, необхідні умови. Такі умови створені в будинку дитячої та юнацької творчості.
Всім дітям і тим, хто відпочиває тут уперше і хто багато років, сподобалося в таборі. Вони обіцяють повернутися сюди наступного літа, а поки що планують, де ще будуть відпочивати на цих канікулах. Хто відвідає інші табори, а хто й поїде на море.